Шрифт Брайля – це рельєфно-крапковий шрифт для написання і читання, розроблений для людей, які не бачать. Створений рівно двісті років тому, він набуває особливого значення у наші дні, відкриваючи можливість читати як дітям, які мають особливі освітні потреби, так і дорослим, зокрема військовим, які втратили зір під час бойових дій.
У нас книги в універсальному дизайні, щоб це як для людей, які повністю незрячі, так і для людей, які частково втратили зір.
Література не має бар'єрів, впевнені ініціатори проєкту «Невидимі сторінки». В Одесі для дітей з особливими освітніми потребами презентовано твори українських авторів шрифтом Брайля.
Хотел бы, да.
Хотів би навчитися, так.
Да.
Шрифт Брайля корисний для багатьох людей, які, наприклад, під час війни втратили зір.
Ну, он полезный там для многих людей, которые.
Це корисно, так.
Вміти читати шрифтом Брайля – це навичка, яка може знадобитися і у повсякденному житті, вважає вчителька Наталія Ботук.
Я навіть в якійсь мірі на уроці заохочувала учнів тим, що ліки у нас усі надруковані назви шрифтом Брайля. І, вибачте, інколи лікарі не знають, що то. Я йому кажу, цьому лікарю, він каже, я думав, що це якийсь шифр. Кажу, ні, це шрифт Брайля.
За допомогою рельєфно-тактильного шрифту Брайля можна не тільки читати, а й писати. Для дітей з порушеннями зору це розширення можливостей, а також соціалізація та професійна орієнтація.
Я хотів би звернутися в першу чергу до батьків, в кого є такі дітки. Будь ласка, не бійтеся, не ховайте дитину. Прийдіть, подивіться, поспілкуйтесь. Ми не просто дамо вашій дитині освіту, ми дамо вашій дитині майбутнє.
Шрифтом Брайля нескладно оволодіти, звісно, це потребує часу та зусиль. Однак, якщо людина опанує такий метод читання, перед нею відкривається світ нових можливостей, впевнені ті, хто вже вміє читати за допомогою шрифту Брайля.